Вітання з Переяслава Хмельницького. Сьогодні ми в цьому місті в справах, яких розкажу потім. До кінця відео додивитеся, тому що важливі в нас тут справи. А зараз ранок просто прогуляємося містом. Покажу вам частинку цього міста. Дуже нам подобається, хоча ми ось тільки заїхали. А так місто чисте і дуже гарне. Тому ж їдемо далі. Гуляємо по Переяславу, хочу показати вам це містечко, таке привітне. Місто музеїв. 25 музеїв у цьому місті знаходиться на 30-тисячне населення. Тому так називають місто музей. Підійшли вже прочитати про таку ось цю церкву, то це музей діорама «Битва за Дніпро».
А це, бачиш, Свято-Вознесенський собор.
Так, так. Свято-Вознесенський собор. Так, ну йдемо далі. Напроти собору так ось дзвіниця Вознесенського цього собору. Так гарно все засаджено, зелено, дуже чистенько. І сьогодні ось така гарна погода, неймовірно блакитне небо. Ось так гарно тут задумка така цікава. Будинок Верховної Ради. Так далі тут іде Мазепа. На кожній лавочці багато такого цікавого інформації різної. Так. Тарас Григорович Шевченко, «Думи мої, думи мої». І так багато-багато його віршів. О, так тут позначено, хто ще й художня майстриня.
Такий тут парк. Так, знайшли ми ось тут таку вивіску «Переяслав запрошує». Тут розписані музеї, які можна відвідати. Так багато тут музеїв. І ось так сама карта. Прийшли ми ось так до музею Сковороди. Зараз вже заходимо в центральний парк міста. Так ось напроти парку музеї ці знаходяться. Церква, дзвіниця. Ну, а далі парк. Такі алеї, також багато лавочок. Собачка гуляє. Вийшли ми так на площу. Так гарно ось видніється ця дзвіниця тут. Таке місто таке зелене, багато насаджень. Так був, мабуть, якийсь такий пам'ятник, то так уже його зняли, але пописали наші міста-герої. Люди, мабуть, самі. Так квітує ще все. Ранок, то <laughs> людей мало, вихідний день. Такі ще відпочивають. Ну, а ми десь в кав'ярню поп'ємо смачної кави в Переяславі. Так проїхались по місту, знайшли ось таке затишне кафе, пекарня. Дуже прикольно називається булка. То ми сюди смакувати ранкову каву. Знайшли смачну каву в Переяславі, то смакуємо і поїдемо далі, подивимося ще місто. Таке спокійне, тихе собі містечко в Україні.
Попили так каву смачну, гуляємо далі. Повітряна тривога, то так на все місто чути. Маємо ховатися. Так ми гуляємо містом. Ось знайшли таке ще гарне місце тут в Переяславі. Пам'ятник Володимиру Глибовичу. Так все гарно тут окультурено. Зараз прочитаємо, що там про нього написано. Так, Михайло Іванович Сікорський, Переяслав. Тут ось така також є лавочка, біля неї ось така велика мапа. Розписано все, що є в місті. Музеї, які, що можна подивитися, які є скульптури, які є архітектурні пам'ятки. Так в місті багато чого є. Так заїхали ми на Алею Слави тут в Переяславі Хмельницькому подивитися. Так багато техніки. Гарне містечко, чисте. Техніка тут від часів Другої світової війни, і так її тут немало. Так, де буваємо в містах України, бо дуже любимо по нашій рідній ненці подорожувати, то стараємося подивитися, прочитати про місто, в якому знаходимося, його історії трішки дізнатися. Це цікаво нам. В місті дуже багато старовинних церков, то так, куди встигнемо, так заїхати. До темна, то ще заїдемо. Завтра трішки ще зранку прогуляємося містом. Дуже подобається, що чистеньке. От в яке місто не заїжджаємо, радує, що чисто так.
Так, прогулялись, показала вам. Поїдемо далі. Літак є. Так, прийшли ми ще до площі Переяславської ради. Собор Успіння Пресвятої Богородиці. Збудований у 1896 році.
До столу 2. Запрошуємо номер 240.
Так, ну то що ж я роблю в Переяславі-Хмельницькому? По яких справах ми сюди приїхали? Якщо ви бачите, я вам показала, ми у сервісному центрі. Донечка тут здає на водійське посвідчення. Сьогодні в неї практичний іспит, і вона його склала. З першого разу, без помилок, і це дуже радує. Трішки розповім про те, як це все відбувалося. Ми приїхали сюди заздалегідь, за один день до іспиту. Талон вона взяла онлайн. Потім ми тут наймали їй інструктора, який з нею покатався по маршрутах. Потім один день вона каталась 2 години ввечері. І ось 1 годину і 30 хвилин вона ще каталась перед самим іспитом зранку. Здавали ми на машині автошколи. Це дорожче, але вона перед іспитом на цій машині каталась по маршрутах зранку і на ній же здала. Так себе впевненіше почуваєш. Машина, на якій катаєшся, ось так, і на якій вже здаєш іспит. І, ну, це і так зрозуміло, що студенту простіше. То це вже ми чекаємо посвідчення водія, то я так прогуляюсь, думаю, розповім вам, що ж я роблю в цьому містечку. Маршрути тут не складні, тому хто так хоче з першого разу здати, то, звичайно, приїдьте, потренуйтеся з інструкторами і хай всім щастить. То у нас також вся родина з посвідченнями водія. І ось це вже радує. Каже мала мені: мамо, я вже вас везу додому. Ну, то ми вже будемо прямувати додому скоро. І повезе нас уже наша доня. Тому так, кому, можливо, було цікаво, то була рада допомогти.
Вітаємо нового водія. Ну що ж, посвідчення водійське отримали, водій їде додому. Так, доїжджатимемо до Києва, ховайте вже свої машини. Знаєте ж, да, нові водії, їх всі бояться. Ну, а нам щасливої дороги. Дякуємо, що ви з нами на каналі. До нових зустрічей!